Вітаю, мене звати Марія Берлінська. Ми пишемо цей випуск для каналу Фонду технологічної підтримки Сил безпеки і оборони Dignitas для проекту технологічної мілітаризації суспільства Victory Drones. Пишемо з засновником компанії athlonavia, одна з перших компаній, яка в Україні виготовляла безпілотні системи для потреб Сил безпеки і оборони, для потреб фронту. Артем В'юнник, вітаю.
Вітаю, Марія.
Артем, ми говорили з тобою перед цим записом, що цікаво оглянути, що було до. Зараз ми в березні двадцять п'ятого, і галузь активно розвивається, ну, вже одинадцятий рік. Як ти її пам'ятаєш? Я тебе вже назвала перед записом таким одним з динозаврів, котрі, котрих насправді там, не знаю, мені здається, буквально десятки на всю країну, котрі от прям пам'ятають, як все починалось, і які фактично будували базу для того, щоб стартувало купу виробництв, для того, щоб це розвивалось, популяризувалось, щоб зацікавлювати безпілотниками військових, значить, міністерства, ну і загалом технологізувати країну. Як ти потрапив в цю сферу і як все починалося в тебе?
Ну, починалось дійсно цікаво, в якомусь сенсі випадково. Як такої галузі не було фактично, тому що єдиний виріб, який я пам'ятаю, був у наших військових, це ізраїльський комплекс Бьордай, який був куплений за якісь шалені, просто для нас абсолютно незрозумілі тоді гроші, там щось один і два мільйони доларів. Він потужно зберігався десь на складі. На той час вже батареї в нього були, вийшли з ладу, і коштувала одна батарейка щось п'ятдесят тисяч доларів, тому її не купували, тому ніхто не знав, як воно насправді працює. Оце така була, мабуть, наша безпілотна авіація. Ну, звісно, ми не можемо забути про рейси, стрижі, але це трошки інша історія, трошки інший масштаб, вага і все таке інше, і задачі, власне. Ось. А коли ми прийшли в цю галузь з нашим таким фактично пінопластовим літачком, в якому стояла камера, фактично оптичний модуль, який був демонтований з звичайної побутової камери, але цей літак продемонстрував, що він може на тридцять кілометрів передавати онлайн-відео. Це таку створило велику зацікавленість у військових. І якщо так казати про емоції якісь, ти знаєш, що там, що відклалося. Ну, багато чого ми чули про військових. Ми були там суто цивільні люди на той момент, коли ми прийшли. Не так, як вже я зараз скажу, що ми military-minded Чи ну, після цих десяти років роботи для нас було здивуванням, які були мотивовані тоді офіцери, які, яка була тоді, яке було якесь таке піднесення, зацікавленість в розвитку безпілотної авіації, при тому, що фактично не було нічого. Тоді тільки відкрили перший НІР, в науково, ну тоді НІР, науково-дослідну роботу. Це не Де Ка Ер був, але це була така, ну, більш лайтова історія. Була програма, і ми пройшли в липні дві тисячі чотирнадцятого року перші фактично в історії України випробування вітчизняного безпілотного комплексу. За цією програмою отримали перший офіційний звіт з підписами полковників, печатками Міністерства оборони, і це було прямо якось так, з одного боку, круто для нас, з іншого боку, якось дивно, як так просто все, от ми просто прийшли, просто показали, і, і воно просто поїхало. Ну і, власне, паралельно розвивалась наша робота вже на полі бою, тому що там перші, другі літаки вже працювали, і навіть в Ютубі ще є відео звільнення Слов'янська в чотирнадцятому році, ну як звільнення, тобто відхід зі Слов'янська орків в бік Донецька, і вже тоді Фурія коригувала артилерію. Тобто, як такої галузі не було, процедур не було, але спостерігалась така величезна зацікавленість і бажання військових це розвивати. Тоді в це включились повітряні сили, була створена управління без, безпілотної авіації, і ми фактично майже щоденно комунікували і з воєнно-науковим управлінням Генерального штабу, і з Д Н В Ц, тоді сьогодні Інститут сертифікації. І, власне, відпрацьовувались процедури. Наш перший контракт для Міністерства оборони відбувся в п'ятнадцятому році, і коли перші п'ять комплексів вже зайшли в підрозділи Збройних сил, це було п'ять бригад, три, якщо я не помиляюсь, артилерійських і дві механізованих. От тоді вже і почала, почалась така справжня вже робота над імплементацією таких засобів. Було цікаво спостерігати, як, наприклад, одні комбриги сприйняли це просто на ура і, і, і зрозуміли місце, роль і шалену ефективність, а інші, навпаки, не розуміли взагалі, навіщо все це, і, знаєте, знаєш, дивились більше на, на це як на якусь проблему, тому що це треба якось обліковувати, якось когось навчати, якось списувати і, і, і таке інше. Ну і, і це прям був такий драйв. Це був драйв, бо ми розвивались, галузь розвивалась. Паралельно, звісно, ми були не єдині. Звісно, паралельно з нами працювало декілька команд. Як і в двадцять другому році, в принципі, команд спочатку було дуже багато. Я думаю, що їх було десь, ну, не менше п'ятдесяти, які починали робити вироби. Але е, фактично через досить короткий час е, залишилось дійсно, ну, мабуть, з десяток колективів, а таких більш-менш потужно працюючих, мабуть, і половина від них. Е, тобто галузь фактично створювалась в той період, і навіть е, ті, е, наприклад, щодо артилерії, то в статуті, е, в правилах стрільби, а це такий статут артилерійський, тоді була тільки пристрілка з гвинтокрила, і, власне, за нашою також участю писались зміни до правил стрільби, куди вводилась пристрілка з безпілотного літального апарату. Тобто ми трошки доклали також зусиль і до, до, до розвитку цього напрямку в артилерії. Ну, можна багато чого згадувати, я не знаю, може питай, <laughs> що цікаво.
Як ви прийшли, як створилась athlonavia, як створилась перша фурія, як ваша команда прийшла до того, що треба створювати безпілотники? Бо я про вас вперше почула десь, напевне, в кінці чотирнадцятого року.
Да, мабуть, так і є.
Тобто,
Так і є. Ну, фактично, це така велика, знаєш, випадковість, коли е, сходяться зірки і правильні люди зустрічаються в правильний час і в правильному місці. Мені здається, от це така містична історія, мабуть, е, тому що я не займався безпілотною авіацією, а до авіації я був дотичний, скажімо так, виключно через те, що в мене мій близький брат, двоюрідний, але близький брат е, був заступником командира бригади армійської авіації, він літав, і, ну, тобто в сім'ї в мене є авіатори, але я сам цим не займався. Так само, як і авіамодельним е- спортом я не займався, якщо не брати до уваги там мої якісь там походи в авіамодельний гурток, там ще там в шкільні роки. Але ми зустрілись і товаришували ще до початку вторгнення в Крим і з початку вторгнення, власне, і на Донбас. Ми вже товаришували з хлопцями, які дуже захоплювалися цим. Це були мої партнери, ну, вже на сьогодні і десять років як мої партнери, Олексій, Костянтин. Вони, власне, дуже любили цю справу, мали, ну, великий такий хист до цього і досвід певний. І, власне, перший літачок, він був створений на запит військових ними, на запит військових, які прийшли і сказали: слухай, ну, от треба літати і якось от з відео якось треба передавати. От, от вам, умовно кажучи, літачок, ось вам там камера, ну, зберіть якось це все докупи. І воно зібралось. І, власне, на от такому, от, от з цим ми фактично і зайшли в <laughs> Міністерство оборони, але зайшли фактично через, ну, таки це така була велика випадковість, Я просто розказав про те, що от є такий літачок, який от літає там двадцять-тридцять кілометрів, передає відео людині, яка працювала з Укроборонпромом. А, і все, і забув про це абсолютно. Да. Потім пройшов тиждень, два чи три, і нас запросили в, на якусь нараду в Укроборонпром. А, і я цю історію постійно розповідаю, бо вона так викарбувалась в пам'яті, бо і для мене це було дійсно такий, ну, такий певний шок, тому що ми були там одні з багатьох, там були інститути, був НАУ, був ХАІ, КПІ, всі продемонстрували красиві картинки, слайди якісь і так далі. І один з офіцерів Ц Н Д О В Т встав і каже: хлопці, ну все це круто, класно, ви от, я ж, ви ж багато, багато хто мене знає, я багатьох знаю. Ми постійно ж запрошували вас пройти якісь випробування, хоча б такі, ну, просто попередньо заводські якісь, і так, ну, просто демонстрацію хоча б зробити. Ніхто ж не приїхав. І от я ще раз, кажу, запрошую, от, от хто завтра готовий надати працюючий прототип на випробування? І я був просто здивований, що я був єдиним фактично, хто підняв руку в цій великій залі. Е, і це було фактично вже початок. Тому що після цього ми е, домовились про те, що буде програма. Програма була швидко розроблена Д Н В Ц за дорученням начальника В Н У Г Ш Гусака, який підтримав нас, ну, абсолютно і беззаперечно. А ми, знаєш, виглядали такі, як хлопці в якихось шортиках приїхали, тут щось просто, тут армія, тут ми не знаємо, куди йти, що робити, і взагалі тут всі такі серйозні, а ми такі абсолютно несерйозні. Ну, у мене певний бізнесовий досвід, у хлопців досвід припаять, налаштувати автопілот. Да, і, і ми, власне, зіткнулись з певним таким нерозумінням, але, ну, як завжди, мабуть, в житті, певні люди, вони, ну, трапляються люди на шляху, які допомагають прийняти правильні рішення і піти правильним шляхом. І от декілька таких людей було в нашій орбіті, з'явилось в нашій орбіті, які просто сказали: слухайте, хлопці, от вам треба йти отак, да, ідіть в В Н У, ідіть, хай вони роблять програму. В Н У підтримало, Д Н В Ц підтримало всіма руками, і, власне, от це був такий самий-самий початок. Ось, ось отак от фактично створилась компанія. Вже там в червні, це все було десь в травні дві тисячі чотирнадцятого року, хоча вже перший літак вже літав, вже, вже виконував такі вже бойові фактично задачі, але ми вже зрозуміли, що ми виходимо на певні випробування, і в червні чотирнадцятого була створена вже компанія athlonavia. І тоді вже, ну, знов-таки, це було просто не, не тому, що ми просто там сиділи і там якось щось планували, просто вже треба було якось себе називати. Тому що вже був літак, вже якийсь був колектив, вже якісь були перспективи. І ми створили компанію athlonavia. В принципі, отак все воно і пішло. Тому ми дуже пишаємося тим, що ми обрали правильний шлях і дуже вдячні тим людям, які нам підказали що треба робити. І знов-таки, це, це, мені здається, теж дуже така важлива історія. І от ми нещодавно там в межах нашої асоціації «Технологічні сили України» мали таку невеличку зустріч про важливість прийняття на озброєння. І мені дуже приємно, що багато людей, таких молодих команд, які сьогодні ще не є такими, як ми, динозаврами, а ще є все ж таки молодими командами, вони вже розуміють важливість цього. Тому що, от, мені здається, в той період недооцінка, скажімо так, вимог замовника, вона привела до краху багатьох досить потужних з інженерної точки зору колективів, які просто не зрозуміли, що ну, окей, сьогодні гаряча фаза, сьогодні льються якісь там волонтерські гроші, фонди закуповують твої вироби, незважаючи ні на що. Да? Але завтра так чи інакше буде градус буде спадати, і в тебе єдиним замовником залишиться держава. Тобто треба йти в той бік. І ми це зрозуміли дуже швидко, ну, фактично з самого початку. Ще ми, ми, в принципі, орієнтувались в першу чергу на державу. І ми почали слухати, задавати питання, почали розбиратись, що треба, чому треба, як треба. І, власне, власне, я думаю, це така дуже важлива історія, такий важливий меседж для молодих команд, що зараз не треба ігнорувати і намагатись як навчити замовника жити. Ну, звісно, не без того. Ми ж теж, звісно, мали великі суперечки. Наприклад, навіть коли ми приймались на озброєння, там перший перелік пред'явлення документів був фактично такий самий, як там на, мабуть, мрію. І, ну, це був такий діалог і е, такі бойові дії <laughs> паперові. Е, то, але, в принципі, врешті-решт, здоровий глузд переміг, і ми, і ми, і замовник адаптувались. І зараз, мені здається, вже ну, настільки комфортно працювати в галузі, що ну, неможливо це порівняти з тими часами, коли ми починали, заходили тільки.
чотирнадцятий рік з'являється athlonavia, з'являється Девіро, з'являється Укрспецсистемс, ще кілька таких команд були тоді, і я пам'ятаю такі менші команди, але які теж почали про себе заявляти.
Да. Да, да.
Що відбувається далі? п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Як розвивається Фурія, ваша команда, і як розвивається галузь загалом?
Угу. Ну, дійсно, так і, так і було. Фактично, вже, я думаю, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках вже більшість команд, які не дуже сприйняли і зрозуміли динаміку цю, вони вже фактично, ну, перестали існувати. А от такі компанії, як ти кажеш, Девіро, Укрспецсистем, ще були хлопці з Одеси, які теж, в принципі, правильним шляхом йшли, які контрактувались, врешті-решт, також з Міноборони і мали контракти державні. То, в принципі, в цей період якраз і почалась та робота, коли ми трошки почали дорослішати.
Тому що наш перший державний контракт, ну, фактично це була поставка через посередника, через е, одного зі спецекспортерів, е, в, але тим не менше, саме в п'ятнадцятому році перші оці п'ять комплексів «Фурія» зайшли в Збройні сили. Посередник, на жаль, був необхідний, тому що ми не мали, скажімо так, відповідних кваліфікаційних характеристик, тобто у нас не було ер ес о, не було секретки, і ми просто не могли укласти державний контракт прямий. Але от знову таки, що цікаво, після того, як ми виконали цей контракт через спецтехноекспорт, і вироби зайшли, і все було, там теж були процедурних багато питань через цього посередника, але тим не менше вироби були поставлені. І от була дуже цікава історія, коли вже після поставки цих комплексів вже була потреба на поставку наступних партій, і я приїхав в департамент Міноборони, і мені фактично прямим текстом директор департаменту сказав: Артеме, ми будемо працювати з вами, але ми не хочемо працювати через прокладки. Робіть ер ес о і не приходьте до нас більше з оцими товаришами контрактуватися. <laughs> Ну, власне, ми були вимушені піти цим шляхом, ми зробили ер ес о, і вже наступні контракти були у нас прямі з Міністерством оборони. В принципі, <clears throat> от саме в той час, то такий був, був певний такий період, коли не тільки ми контрактувались, тоді вже і з'явилась триста сорок п'ята постанова. Вона фактично з'явилась десь через місяць після укладання нашого першого цього контракту. Тобто там ще ми, у нас було спільне рішення про закупівлю на піддослідну експлуатацію. Не було термін, термінології не було, тому написали якось на піддослідну. А потім, здається, в липні п'ятнадцятого з'являється триста сорок п'ята постанова, і, власне, вона розкриває двері для таких компаній, як ми, які не прийняті на озброєння, а, і можуть тепер постачатись в Збройні сили. Період був досить цікавий. Тоді ми е, готували новий виріб, вже модернізований, той, який і по сьогодні називається А один Ес Ем, тобто М модернізований. Е, і е, в шістнадцятому році ми пройшли е, перші визначальні відомчі випробування. Знову таки, я постійно наголошую і підштовхую молодих таких безпілотних підприємців до того, що зараз треба рухатись до, до прийняття на озброєння, тому що відмінність ключова у тому, що зараз називається там кодифікація, допуск до експлуатації, в тому, що При кодифікації допуску до експлуатації ви підтверджуєте фактично ті характеристики, які ви самі заявляєте, а коли ви приймаєтесь на озброєння, ви підтверджуєте відповідність вашого виробу вимогам замовника. І це дуже серйозна річ. Ну, більше того, я, користуючись нагодою, також знов хочу цю ідею просувати в маси, тому що я хочу, щоб ринок ставав більш дорослим. От ми не хочемо бути там, скажімо, кращими серед таких якихось не, не дуже зрілих компаній. Мені здається, що чим зріліші компанії навколо, тим ти більш зрілий, тим ти більш, е, скажімо так, від тебе вимагає, е, вимагає це середовище, вимагає дозрівання і перехід на новий рівень. Я думаю, що це, ну, така правильна історія. Ми не боїмося конкуренції, ми ніколи її не боялись. Ми її інколи виграємо, інколи програємо, і ми маємо різний досвід і, і сьогодні. І, і розуміємо свої також там якісь недоліки, вади, і не тільки технічні, а й організаційні. Але все ж таки, ну, це ми, я думаю, можемо поговорити про майбутнє трошки пізніше. Але оцей період, якраз п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він якраз характеризувався тим, що ми всі, ті, хто залишився в ринку, ми намагались сприйняти вимоги замовника. Намагались розібратися, що таке калькуляція, розрахунково-калькуляційні матеріали, як це нормування прибутку. Ну, я зараз розкажу, може, такийсь якийсь треш для людей, які цього не, не пам'ятають. Наприклад, тоді військове представництво, ті самі воєнпреди, вони, наприклад, могли взяти і не прийняти заробітну плату програміста, офіційно заплачену з виплатою податків, тому що вона була вища, ніж середня по галузі в області, наприклад. Отак, отак, отака була, <laughs> отака була формування ціни. Тобто це для нас було, звісно, ну, ми прийшли всі так з вільного ринку, з бізнесу, і це для нас якийсь був такий треш, і ну як це, ну ми ж платимо офіційно людям зарплату, ми платимо податки, як це не Міністерство оборони не приймає ці витрати в складі витрат. Ну, знов таки, ціноутворення за принципом витрати плюс – це така взагалі дуже цікава історія. Ну, з одного боку, зрозуміло, що це бюджетні кошти, з іншого боку, було б гарно, якби такі підходи застосовувалися б до всіх і була певна рівність. Да? В той час, як закуповуються іноземні вироби без будь-яких питань, да, до українського виробника застосовується жорстке нормування, ну і відповідальність. Це створює певний перекос і, ну, скажімо так, гальмує розвиток галузі.
Обмеження маржинальності. Угу.
Да, да, да. Тут питання, ну, я, знаєте, знаєш, я, я в принципі, <laughs> в принципі, ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, навіть там ще на рівні заступників міністра оборони, постійно пропонував цікаві моделі, які могли би бути достатньо, ну, скажімо так, прийнятними і які б могли таки бустити цей розвиток.
Але, ну, чомусь воно не, не сприймалось. Хоча зараз мені дуже приємно, що те, про що ми говорили ще там в п'ятнадцятому році, там про форвардні контракти в оборонці, це вже зараз я бачу навіть в, в проєкті змін до постанови дванадцять сімдесят п'ять, і це, це дуже круто. І неважливо, хто цю ідею там вперше озвучив, чи, а важливо те, що воно зараз має шанс дійсно втілитись в життя, і це, і це прямо круто, це те, про за що я топив прямо ще в п'ятнадцятому році. Але це така складна система, її можна там обговорювати з деталями, але я думаю, ми могли б створити такі умови, коли, коли компанії б розвивались і більшість технічних ризиків брали на себе. Не держава фінансувала Д К Р, які закінчуються нічим, а на етапі, скажімо так, прототипування і розробки, де саме технічні ризики найбільші, були б вирішені за рахунок от таких форвардних контрактів і перекладені на підприємця,